HIMARS отримають нові 120-мм ракети. Командування армії Сполучених Штатів хоче розширити спектр задач своїх ракетних систем. Їм нададуть спроможності для безпосередньої вогневої підтримки наземних підрозділів на додачу до високоточних ударів по цілям в глибині фронту. Для цього в межах проекту Direct Support Fires Technology створили новий тип боєприпасів з максимальною дальністю від 30 до 40 кілометрів. Вони розміщуються у 30 напрямних всередині стандартних транспортно-пускових контейнерів. Ракети будуть доступні для систем HIMARS, M270 та перспективних безпілотних установок AML. Керівник проекту розповів, що новий калібр не обмежиться ракетами з уламково-фугасною дією, а стане універсальним для постановки димових завіс та освітлювальних боєприпасів.